Маріуполь хворий. Мешканці заперечують, що Росія активно відбудовує окуповане місто, зруйноване окупантами. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Мешканці міста кажуть, те, як Росія хоче показати Маріуполь світу, дуже відрізняється від реальності. Росія зруйнувала Маріуполь під час кількамісячної облоги у 2022-му. Тепер вона каже, що відбудовує місто. Те, що показують по російському ТБ, це казки для дурнів. Більша частина Маріуполя досі лежить у руїнах. Це говорить Іван, українець, який живе в окупованому Росією Маріуполі. Ми змінили його ім'я, оскільки він боїться репресій з боку російської влади. Вони ремонтують фасади будівель на головних вулицях, куди приносять камери для зйомки. Але за рогом руїни та порожнеча. Багато людей досі живуть у напівзруйнованих квартирах, стіни яких ледве тримаються, каже він. Минуло трохи більше 3 років з того часу, як Маріуполь захопили російські війська після жорстокої облоги та невибіркового бомбардування міста. Це стало одним із ключових моментів перших місяців повномасштабного вторгнення. Тисячі людей загинули, а за оцінками ООН, 90% житлових будинків були пошкоджені або зруйновані. В останні місяці відео деяких проросійських блогів демонструють глянцеву картинку відбудованого міста. Пошкоджені будівлі відреставровані, життя повернулося до нормального русла. Але, поспілкувавшись з понад півдесятка людей, можна зробити висновок. Деякі з людей досі живуть у Маріуполі, інші утекли після окупації, щоб скласти справжню картину життя в окупованому місті. Навколо багато брехні, каже 66-річна Ольга Онишко, яка виїхала з Маріуполя наприкінці минулого року і зараз живе у Тернополі. У нас було гарне місто, але тепер воно хворе. Я б не сказала, що вони, російська влада, багато чого відбудували. Є центральна площа, там реконструйовані лише будівлі. А також є порожні місця, де стояли будинки. Вони розчищали завали, але навіть не діставали тіла загиблих. Їх просто завантажили на вантажівки разом з брухтом та вивозили з міста. У місті також гостра нестача води. Вода є день-два, а потім її немає 3 дні. Ми тримаємо вдома відра та каністри з водою. Колір води такий жовтий, що навіть після кип'ятіння її страшно пити, каже Денис, ще один мешканець Маріуполя, ім'я якого змінено. Дехто навіть казав, що вода схожа на Кока-Колу. Сергій Орлов, який називає себе заступником мера Маріуполя у вигнанні, Каже, що канал Сіверський Донець-Донбас, який постачав воду до міста, був пошкоджений під час боїв. Залишилося лише одне водосховище, яке постачало воду до Маріуполя. Для нинішнього населення цього вистачило б приблизно на 1,5 року, оскільки окупація триває довше. Це означає, що питної води взагалі немає. Вода, яку використовують люди, навіть не відповідає мінімальному стандарту питної води, каже Орлов. Мешканці розповідають нам, що електрику часто відключають, харчові продукти дорогі, а ліків мало. Недоступні базові ліки. Діабетикам важко вчасно отримувати інсуліни, він шалено дорогий. Зверталися також до російської адміністрації окупованого Маріуполя з запитанням щодо дефіциту та водопостачання. Поки що відповіді не отримали. Попри побутові труднощі, найважче в місті, кажуть мешканці, це життя, спостерігати за тим, чого навчають українських дітей у школі. Андрій Кожушина вчився в університеті Маріуполя протягом року після окупації. Тепер виїхав до Дніпра. Вони вчать дітей неправдивій інформації та пропаганді. Наприклад, у шкільних підручниках зазначено, що Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька, Херсонська, Одеська, Кримська та навіть Дніпропетровська області уже є частиною Росії, каже Андрій. Він також розповідає про спеціальні уроки під назвою «Розмови про важливе», на яких учням розповідають про те, як Росія звільнила російськомовне населення цих регіонів від нацистів у 2022-му. Для усіх, хто лишається в місті, кожен день – це випробування. Щодня ви видаляєте повідомлення на своєму телефоні, бо його можуть перевірити на контрольно-пропускних пунктах. Ви боїтеся дзвонити друзям в Україну, щоб ваш телефон не прослуховували. Сусіда з будинку поруч заарештували прямо на вулиці, бо хтось повідомив, що він ніби передавав інформацію українським військовим. Живеш, як у трилері, постійна напруга, страх та недовіра. Поки тривають переговори між Україною та Росією, з'являються припущення як в Україні, так і з-за кордону, що їй потрібно буде поступитися землею в обмін на мирну угоду. Віддати територію заради угоди з Росією буде зрадою. Десятки людей щодня ризикують своїм життям, щоб передати інформацію Україні, а не для того, щоб якийсь дипломат в костюмі підписав папір, який нас здасть, каже мешканець. Ми не хочемо миру будь-якою ціною. Ми хочемо звільнення.